Перша книга Макавеїв, розділ 5. Коли народи, що були навкруги, почули, що жертовник відновлено й що храм посвячено, як і перед тим, розлютувалися вони вельми й ухвалили знищити рід Якова, що жив серед них, і почали вбивати й вигублювати народ. Юда воював проти синів Ісава в Ідумеї, в Акраватані, бо вони оточили Ізраїля. Він, завдавши їм великої поразки, впокорив їх і забрав у них здобич. Він пригадав собі також про злобу синів Беана, що були для народу сильцем і небезпекою, бо засідали по дорогах. Він замкнув їх у баштах, обложив їх, видав їх на смерть і підпалив їхні башти з усіма тими, що там були. Потім пішов на Аммоніїв, де знайшов сильне військо й багатьох людей під проводом Тимотея, звів з ними чимало боїв, розгромив і розбив їх. Захопив також Язер із залежними від нього містами і повернувся в Юдею. Тоді народи, що були в Гілеаді, зібрались на Ізраїля, на тих, що були в їхніх границях, щоб винищити їх. Та ті втекли в Датема твердиню і вислали листи до Юди та його братів, кажучи: «Народи, що навколо нас, зібралися, щоб нас вигубити. Вони готуються прийти й захопити твердиню, в яку ми повтікали. Тимотей на чолі їхнього війська. Прийди ж тепер і вирятуй нас із рук їхніх, бо наших полягло вже сила, і всіх наших братів, що у краї Тов, вибито, жінок їхніх і дітей забрано в неволю, й майно розграбовано, причим загинуло близько 1000 чоловік. Листи ці ще читано, аж ось надходять інші посланці з Галилеї, одежа на них порвана, оповідаючи те саме. На них, мовляв, зібрались люди з Птолемаїди, з Тиру та Сидону, з усією Галилеєю поганських народів, щоб вигубити їх. Коли почув про те Юда з народом, зібрались великі збори, щоб урадити, що їм чинити для допомоги братам, які були у скруті та на яких налягав ворог. От і сказав Юда Симонові, братові своєму: «Вибери собі людей і піди визволь братів, що в Галилеї, а я з братом моїм Йонатаном підемо в Гілеад». І лишив Йосифа, сина Захарії, та Азарію, вождя народу, з рештою війська в Юдеї, на варті, наказавши їм: «Правте оцим народом і не нав'язуйте битви з поганими, поки ми не повернемося».
І приділили Симонові 3000 чоловік, щоб ішли в Галилею, а Юді 8000 у Гілеад. І двигнувся Симон у Галилею і розпочав численні бої проти народів, і розгромив їх, і гнав їх аж до воріт Птолемаїди, і полягло тих поган зо 3000 чоловік, та й добич у них забрав він. Потім зібрав юдеїв з Галилеї і з Арбати, з жінками та дітьми, з усім майном їхнім, і привів з радістю великою в Юдею. Тим часом Юда Макавей та Йонатан, його брат, перейшли через Йордан і йшли 3 дні в пустині, де здибали набатеїв, що прийняли їх і зустріли мирно та оповіли їм про все, що сталося з їхніми братами в Гілеаді, що багато з них, мовляв, були замкнені в місті Босора, Босор, Алемах, Хасфо, Макет та Карнаїн, усе це були міста укріплені й великі. Та й в інших містах Гілеаду були теж замкнені, і ворог готувався на другий день напасти на ті твердині, захопити та винищити їх усіх в один день. Тут Юда зо своїм військом притьмом звернув з дороги у Босора пустиню, здобув місто й витяв усіх чоловіків вістрям меча, захопив здобич і, спаливши місто, відійшов уночі звідти й прибув до твердині. Вранці, підвівши очі, побачили юдеї силу силенну народу з драбинами та знаряддям, щоб захопити твердиню, і виступили до бою. Побачивши Юда, що бій почався, та що великий крик разом із звуком сурем знявся у місті аж до неба, сказав своїм воякам: «Воюйте нині за братів ваших!» І рушив 3 загонами на тили ворожі, сурмивши й молившись у голос. І взнало військо Тимотея, що то був Макавей, і втекло від нього. А він завдав їм великого удару, так що того дня полягло їх близько 8000 чоловік. Потім він повернув на Алем, напав на нього, здобув його і, вигубивши все чоловічої статі й забравши здобич, саме місто спалив. А звідти двигнувся й здобув Хасфо, Макет, Босор і решту міст Гілеаду. Після того Тимотей зібрав друге військо й отаборився проти Рафону по той бік потоку. Юда послав, щоб розвідатися про табір, і донесли йому: до нього пристали всі народи, що навколо нас, вельми велика сила, навіть арабів найняли собі на допомогу. Вони отаборились по той бік потоку, готові йти проти тебе у битву.
І двигнувся Юда їм назустріч. А Тимотей сказав начальникам свого війська, тоді як Юда за своїм військом наближався до потоку: «Як він перейде до нас першим, ми не зможемо йому протистати, бо він буде сильніший від нас. А як злякається й отабориться по той бік річки, ми перейдемо до нього і його переможемо». Скоро Юда прибув до потоку, розставив вздовж нього народних писарів і наказав їм: «Не дозволяйте нікому зупинятись, усі нехай ідуть до бою». Він перший перейшов проти ворога, а за ним увесь народ, і розгромив поган, що кинули зброю, і повтікали у храм у Карнаїн. Але юдеї взяли місто і храм спалили з усіма, хто були в ньому. Отак був завойований Карнаїн, і не могли протиставитися Юді. Юда зібрав ізраїльтян, що були в Гілеаді, від найменшого до найбільшого, жінок їхніх і дітей їхніх з усім майном їхнім, вельми велику силу, щоб вести їх в Юдею. Прибули вони до Ефрону, великого й укріпленого міста, що лежало по дорозі, так, що не можна було від нього відхилитись ні праворуч, ані ліворуч, лиш треба було пройти через нього. Мешканці ж міста загородили їм перехід, закидавши камінням ворота. Юда послав до них послів з мирними словами, так їм кажучи: «Ми пройдемо лише через вашу землю, щоб нам дістатись у наш край. Ніхто вам зла не заподіє, пройдем собі та й годі». Та ті не захотіли їм відчинити. Тоді Юда звелів оголосити в таборі наказ, щоб кожен стояв на своїм місці, і коли вояки вишукувались, Юда дав наказ увесь той день і всю ту ніч воювати проти міста, що нарешті піддалося. Усіх чоловіків Юда витяв мечем, місто зрівняв із землею, забрав у нього здобич і пройшов через місто по трупах убитих. Далі юдеї перейшли через Йордан у велику рівнину, що навпроти Бетшаану, а Юда збирав відсталих позаду й підбадьорював народ протягом усієї дороги, аж поки не прибув у Юдею. З радістю та веселощами вийшли вони на Сіон гору і принесли всепалення, бо повернулись у мирі, ніхто з них не загинув. Тоді як Юда і Йонатан були в Гілеаді, а Симон, брат його, у Галилеї перед Птолемаїдою, Йосиф, син Захарії, та Азарія, начальники війська, довідались про славні подвиги в боях, що ті вчинили, та й сказали: «Зробімо й собі ім'я, ходімо війною на поган, що навкруги нас». І дали наказ своєму військові і двинулися на Ямнію.
Проти них вийшов з міста Горгій і ті, що були при ньому, і зав'язалась битва, але Йосиф та Азарія були до ноги побиті, і гналися за ними аж до границь Юдеї, і полягло того дня зо 2000 ізраїльтян. То була тяжка поразка для народу, бо вони не послухалися Юди та його братів, намисливши виявити хоробрість. Та вони не були з роду тих мужів, через яких дано було Ізраїлеві спасіння. Відважний Юда та його брати вславились вельми перед усім Ізраїлем і перед усіма народами, скрізь, де дійшло їхнє ім'я, і приходили до них, щоб їх вітати. Юда з братами двигнувся знову, щоб воювати синів Ісава у краї на південь, і розбив Хеврон із залежними від нього містечками, зруйнував його твердині, а башти спалив вогнем, усі навколо. Далі рушив, щоб дістатися у край філистимлянський, і перейшов через Марісу. Того дня полягли в бою священники, що хотіли виявитися хоробрими, й нерозважно виступили до бою. Потім повернув Юда в Азот у землю філистимлянську, спалив тесаних бовванів, богів їхніх, награбував з міст здобичі й повернувся в Юдею.